На дворі плюс 37, утречко добреньке, а тут 23. Кажись, Мурчик простудився, чихать начав. Я тобі казав, не лежи під кондиціонером, не лежи. Криво муркає. Ой, хороняка. Утром під дверима начав хекать. Трястися, думаю, не прикидайся. Ладно, заходь, пішли, включу. І все, попадали. Ну, не кормив іще утром. Того рижик живчиком бігає. Укуси його. Прийомного папу. <laughs> Лежав з висунутим язиком. Льод хто б дав би полизать, да? Мороженка холодненького. Кстати, надо бы сходить купить. Ой, шкодунці ви мої. <clears throat> У Мурчика лавка заживає. Так що не переживайте, вже на дві лапи ділає повний тигидик. Ну, починається все. Остили, можна й побитися. Можна й погрітися. Ой, скотиняки, скотиняки ви мої. Ідіть, розійдіться. Ну що, ви втомилися від коропових оснасточок і карпових рибалочок? Тоді ми прийшли, <laughs> йдемо к вам. Вбивці карася. Це карась про. Просто. Супер карась. Чого не вбивця? Кормачки, звичайно ж, не проварені ні в якому составі. Що воно тут якісь криси по комишах бігають? Мабуть, почепимо дві таких сороковочки. Ну, 70 грам це дофіга. Як не буде клювати, то пталочка і флетик профмонтажний на 50 грам у нас в комплекті з кислою грушею. Але буде вбивця карася.
Із насадочками якими? Правильно, п'яна кукуруза з відра і банефік. Понеслась. Я в шокі, тільки закинув убивцю карася, відвертаюся. Іде клювака. Можливо, збило качаван. Тю, блін, тут отпущено. Як бачимо, даже прикормка на місці. А от гачок розігнуло. Як? Оце цікаво. Та ніфіга собі він крепкий. Байтранер вроді був отпущений. Ну, карапяри дають. Ну, пострибай. Молоденької, свіженької кукурузки. Шматочок клац. Треба було б закліпсуватись, але тоді ризикуємо втратити дрин. Оп. Байтранер. Странно, як воно могло гачок розігнути, коли я його згинав, чуть ноготь не сламав. Але то таке. Стандартна вбивця карася. Ні, обідньона вбивця карася спрацювала. Отака на два гачка, дві кормушки. І мені така навіть більше подобається. Чим більше цих кормушечок, тим чим сильніше вони проварені в особому составі і ніфіга не летять нормально. А от дві польот нормальний. А ще лучше одна, і щоб вона була з грузиком спаяна. <laughs> Але це вже Flat або кормушка ріка. Серійні вбивці карася закинуті, це важливо, серійні. Це не ручна робота, це профмонтаж. Клепає, штампує. Всередині на три пружинки і по краях на дві пружинки вбивці карася стоять. І більше не тичка. Головне, перву тільки закинув. Чую бззз. Думаю, не оборачуюсь, ніфіга собі підмотав, пусто. Ну, вбивця карася, це не волос. На волос важко було б заставити рибу клюнуть, коли вона не клює, а типу вбивця карася покльовок більше. І тут не поспориш, але ви враховуйте одну деталь. На вбивцю карася і їм подібних, або просто карасячу снасть, і сходів набагато більше. Буває даже половина сходів, особливо якщо фігово бере. Блін, вже вторий сброс коло аератора. Надо було все-таки туди один дрин закинути.
Та й таке. Добренько, не сумуйте там. Я впевнений, риба буде, бо ми на шикарному ставочку. Нам навіть на блокпостах <laughs> улибались і раз. <laughs> Казали: "О, ти їдеш туди рибачить, де одну за одною таскать". Да. Миколаївські блокпости. Ну, глянули удочки у багажнику. Блін, народ свинячий. Ну є же мусорка. Ну йоханий бабай. Адмірали перегари. Первак з двома стаканчиками. Не будем гупать. Рядом цілий бух пустий і бесполезный. Хоча з потопом із, ви поняли, откуда вас Каховки риби трошки та й добавилось. Типу заявляють екологи. Але це не точно. Ми не перевіряли. Красноперки так. <laughs> Карасів навряд чи. Ех, добренько, чекаємо. Ну що, вбивця карася не зміг завалити коропа, не його розмір того. Переставляємо попапчики крильовий поставив. І, естественно ж, доточив до нього флетик, як без нього, 50-грамовий. У нас тут є ще один полусамопальний, як бачите. Да йоханий ти бабай, може, пізніше перекинемо. Закос під вбивцю карася зверху звичайний гачок під кукурузу поставив, але вбивцю карася одного закинув в сторону і майже без корма, там трохи в пружинах осталось. Для чого? А щоб знали, <laughs> ибо нефиг. Ой, мені кажеться, риба що-то знає. Ставок маленький, на корм ходить нельзя. Отак і живем. Жара, зараза, дурна. Даве 37 в тіні, не то слово. Передавали. Піпець. Закинув два профмонтажика з кукурузкою і попапчиком до труби отуда. Там все-таки вода виходить. І там коропчук закручується, питається через просочиться, через щілину розміром з глаз заглядає туди, як чертяки з Russian Federation на наш канал. Я знаю, що ви дивитесь, статистика не обманує. Коли ви вже самі собі зробите обрізання Ютуба, давно пора. Нічого, ківочки стоять, ждуть.
І ми підождем. Сонце, собака, смало весь день. Дивіться, стільки хмарок і хоча б одна закрила сонечко, та ніфіга. Не дождетесь. Як і я, нормальної роботи GoPro ніколи не дождуся. За сьогодні, мабуть, клинов 5-10 було. Тобто ця падлюка клине на жарі, хоча ще не сильно жарко і вона в тіньку. На жарі вона не заряджається, зараз приходиться акумулятори ганять з камери в этот самый і обратно. І постоянні клини на включенні. То есть ти нажимаєш за включить і сразу записувати. То есть резкий выстрел. І воно може просто включитися, но не почати записуватися, ще й перезагрузитися паралельно. І так раз 5, поки не виймеш акумулятор і заново не вставиш. Или начать записувати і остановитися. Ну таке в основному случається на морозі, коли вона морозиться. Це вообще капець. Через місяць буде GoPro 12, я чувствую, я дев'ятку поміняю. Хоча це неправильно, тому що хоча б в цій камері я клини знаю. А от які будуть в 12-й, може, вона взагалі нікого, воно буде знімати ідеально, шикарно, ровненько, звук, все буде в 12-й GoPro ідеально. Одна буде біда, вона не буде сохраняти відео. <laughs> Не одне. Ой, кажу, GoPro от до п'ятої. У мене була четверта, п'ята, от до п'ятої і включая п'яту. Це були ідеальні камери. За 2 года пользування один раз був клин, акумулятор витягнув, вставив обратно, проблем нема. По-моєму, починає з шестої, сідьмої, це був вообще трешак. І GoPro це поняли, бо більше не випускають ці White, Silver камери. Тому що коли їх клинило, ти вообще не міг їх ніяк перезагрузити, а їх клинило на втором, третьому, десятому нажатті, і треба було ждати, поки повністю розрядиться в ноль акумулятор, і вона тільки тоді перезагружалась. Ну, там був фокус, можна було ще кнопку подержати бокову секунд 20, і тоді її коротило, вона перезагружалась. Ну, це був повніший трешак. Ну, ми завжди брали версію Black. У нас була сьома Black. Сама мощна. І вже я тільки її, помню, з почти забрав, виходжу, думаю, ща відосик запишу, там варп появився, там красота. І вона починає глючить. Я такий, блін, видно, акумулятор розряджений. Та не заряджений. Видно, то третє, десятно, видно, то є, сьо, я два-три клина, поки я там 10 кадрів записав чи 20, бо я зразу на річку попер з сімеркою. Думаю, блін, глючину продали. Блін, по гарантії вертать, ремонтувати, що делать. А потім заходжу в YouTube, дивлюсь тести, обзори, уже коли пройшло 2-3 місяці, а вона, блін, у всіх така.
Думаю, ладно, там восьмой, кажуть, це пропало, дев'ятка з акумулятором Ендуро. Щас стоїть Ендуро. Не було Ендуро, були ті самі глюки. Типу Ендуро ісправляє все, він дорогий, мощний акумулятор купив, поставив. І що ви думаєте? Раніше вона глючила тільки на морозі, а з акумулятором морозостойким Ендуро вона глюче і на жарі. <laughs> Ой, отак ми живемо, отак гоупрошники живуть з гоупрохою. І все одно це лучша камера, і круче не знайти. Не розказуйте мені про Sony, якщо ви не пользувались Sony. Ось о, Panasonic стоїть, оце Sony. Тобто у вас є тільки кнопка записі і отака труба впереді лба. Ви не можете не подивитися, не таймварп записати, не нирнуть з неї на 10 метрів. Не сделать супер фото, не у вас огромный экран и быстрое меню с разным набором функций, быстрым доступом разного качества записи, быстрыми настройками фильма і чого там только немає. Я 90% цими функціями, що тут є, не пользуюсь. В основному постоянно не пользуюсь, но изредка пользуюсь, і це класно, я радий. Хоч я цим не пользуюсь, це як свобода. Хоч я не рідко пользуюсь, але я щасливий, <laughs> що вона у нас є. Еть. А от і коропець. Ну, наконец-то. Я уж начав переживати. Оп, ех, сойшов. Того, що він сів на верхній гачок, а не на попапчик. Ну і я сильно нахрапом тягнув. Надо брать на себе тоже ответственность. Ну нічого, щас запрофмонтажим заново. Бумбая! Вот тут надо сейчас сделать хитро. Да ё-моё. А то ці коропа поплавчаночки нам та й подпортять. Абана, подсачик готовий, ну хоч цього не втопимо, а то захлебнеться. Зеркальний. Тягнем на... А, він на попапчик. Нормально. Кислотний. По-моєму, там кисла груша чи криль. Щось таке. Вже й відчепився вовремя.
Кілограмчик. Оп. Красавчик. Та щоб тебе <laughs> прямо в лицо. Ох, люблять вони так делать. У мене хоч повод був ноги помить, вода кипяток. А мостик вообще пательня. Так, подзарядим кашки в снасточку. Оп. 50 же ж грам, 50, бо я подумав 40. В 70-ки, по-моєму, вже цього присоски цієї немає до дна, типа. Так, волос надо вирівняти. Попапчик профмонтажний, багаторазовий, того нам їх надовго хватає. А сюди підсадимо кукурузку. Зверху теж був волосяний монтаж, як помните. Двойних кормушок у нас було, але я його зняв, він легко знімається і ставиться що завгодно на ваш смак. Все, як то кажуть, для людей. Далековасто, мабуть. Але нічого, по факту, оп, усе поряд. Достав ще один флетик, верхній гачок так само, оп, заделали под кукурузяку, нижній попапчик крильовий на волос. Довелось поводочок ізрасходувати предпоследній. Але дома є ще 15-сантиметрові. Після 10-сантиметрових і 8 15 який-то сильно длиннючий, того поставив здоровенну трубочку і все равно херня получилась. Ой, от що діло привички і діло переучування. Вбивці карася поотстягував. Короп не бере, щось чувствує. Оп. І все. А ми отак. І отак от. І єсть. Єсть коропець. Та невеличкий засранець. Але дикий, хвіст великий. Хоча не дуже. Оп, отчіпляємо флетик, кукурузку зажер. А попапчик не взяв. Але це таке 50 на 50. Кисла груша, чи не так? Правда. Профмонтаж була кисла груша. Сказав, кислятина это ваша груша. Плюс 40. Рижик вибрався з-під кондішена.
Сидить і хекає. Рибки вареної наївся, жарко. Водички напився. Да, хороняка. Мурчик тим же займається там вдалі. Так і живем. Готовим велике переселення курей. А то вони тут, мишебраття, зажили, видите ли. Пшеницю я їм <laughs> на цей год не купив. Будуть харчуватися тим, що у нас на 13 сотках найдуть. А пошукати там є що.